Усім привіт! Зараз я буду грати на сервері МайнХавен. І якщо що, всі ресурси дали мені Майнхавенці, за що я їм велике дякую. І ось уже підходила ніч, тому я вбив вівцю, щоб отримати з неї шерсть і зробити в майбутньому ліжко. Ну і потім зразу я відправився добувати дерево, тому що майже в кожному виживанні потрібно спочатку добувати дерево. Але через пару хвилин пожалів про це, тому що місцева фауна, яка складається переважно з не дуже дружелюбних мобів, дали мені по шапці. Чесно, сам не знаю, як я вижив, але я встиг закопатися. Фух, я чесно думав, що я вже помру. Ну, мені повезло. І потім зразу я пішов розкопувати свою яму, в якій я, можливо, буду жити. І так, під час того, як я розкопував собі ямку, хтось із гравців Майнхавену пропустив ніч. І щоб пропустити ніч в Майнхавені, потрібно, щоб хоча б хтось із гравців, які зараз грають на сервері, поспали. І потім я вирішив зробити круте оформлення на вулиці. Ах ти сумка! Якщо тебе теж бісять ці зелені, став лайк. І потім я пішов добувати дерево, тому що багато дерева ніколи не буває. І коли я вже вертався додому, я знайшов вівцю. І ще одна вовна, і у мене буде ліжко. І прийшовши назад в мою коморку, я поняв, що тут трохи, нічого, ні верстака, ні пічки, треба це виправити. І вийшовши на вулицю, я побачив вівцю, і я не вбив її. Чомусь мені щось переклинуло, тому я захотів її приручити. Тому взяв, підвіз її і... Ні, я не зроблю їй якесь місце, я просто вирию їй яму, хай там поспить поки. І цю вівцю я назвав Богданчиком.
І з трьох алмазів, які мені дала ця неймовірна жіночка, я зробив собі кайло. Ну, як я вже й казав, багато дерева не буває, тому я зробив собі сокири з каменю. Ну, кам'яні сокири. І коли я добував дерево, у мене щось дуже сильно полагувало, не знаю чому, а і потім вибило, і потім ще раз вибило. Ну, дуже круто, я вважаю, мені сильно повезло. І потім уже все робило нормально, всю проблему вирішили. І я захотів завершити почати, тому пішов далі добувати дерево. І мої очі замітили вівцю. Піду візьму пшеницю, кину її до Богдана. Ну, а цю назву, хай буде Василина. Василина і Богдан. Вообще круто. Я загнав Василину і Бодю в одну яму, і потім вони почали займатися розмноженням. І в них народився Петро, але не Порошенко, наш чуть круче. І я навіть від радості поскакав чуть-чуть. І потім я так подумав, що мені не вистачає одної вовни для ліжка, тому я завалив Бодю. Петро, я сам не знаю, де твій батя пропав. Походу, пішов на СВО, я хз. Ох ти зелений говнюк! Тільки не зірвись, тільки не взірвись. Він взірвався. Петро, іди сюди з Василиною, іди сюди. Ох! Йо-майо. Я навіть не знаю, як сказати, ну. Петро від крутості взірвав. І на слідуючий день я проснувся, подивився, який кратер зробив Петя від своєї крутості. Зря його так круто назвав.
Ну, зато тут уголь є. І то плюс. І потім я все закрив землею, потім я пожалію про це, поймете. І якщо що, оці з глини стовпички, це означає, де мої кордони, де мені можна будувати. Гора вроді не входила туди, ну не входила, але я все одно тут зробив халабуду. І потім я, ну, дуже круто прокачав інтер'єр свого будинку. Ну, зацініть, ну чим, ну, це вообще, ну, прекрасно. Прям пушка. Ну, після того, як Петі і Василини не стало, то я пішов шукати інших овець, але знайшов щось круче – шахту. Чесно, трохи сачкував, ну, прикольно. Добуваючи дофігельон ресурсів, я побачив нову сім'ю. Скоро ви підете на шашличок. Ну, або на друге ліжко мені. Не знаю, хай буде. Ну, і я їх не буду називати, тому що мені ліньки. Так. Та шучу, я назвав їх. Один буде Бодя 2, по Бодя 2. Другий буде Юрка і їхня дитина хай буде Настя. Все. Не знаю, цього разу народився якийсь зомбі. Зомбі на всіх залізає маленький, і це мене дуже бісило. А він вроді зліз і потім наліз, знаєте на кого? На Бодю 2. Не повезло Богданчику, тепер на ньому катається маленький зомбі. Зараз ми Богдана вилічимо. Зрозумівши, що єдина їжа, яка у мене є, це ягоди, які я вкрав, я поняв, що потрібно інвестувати, тому посадив огород ягід. Коротше, я тормоз і не засняв велику частину відео. І я захотів зробити це, ну, нашому Богданчику, Юрчику і Насі, ну, загончик, де вони будуть жити. Ну, в такій стилістиці, і в такій же самій стилістиці у мене буде і дім приблизно. О, привіт, пацани. Ну, піду доробляти загончик для моїх овець. Хоча в мене вроді не хватить цього паркану, ну потім ще зроблю.
І я майже все зробив, там подобував трохи дерева, зробив. І тут я хочу поставити листву берези і дуба. Ну, буде прикольно, я думаю. Але для того, щоб їх зробити, мені потрібні ножниці, а для ножниців залізо. Тому в своєму ж домі я пішов робити шахту, щоб добути залізо. І недовго я робив шахту, тому що я знайшов ось це, гігантську печеру. Ну, вона доволі велика, і я сочканув туди йти, тому що там і спускатися довго, і мені ліньки. Потім, можливо, спущусь туди. Минулої ночі одне не дуже добре створіння зеленуватого кольору розрушило мені трохи парканчик, ну, виправлю потім. А поки я, зрозумівши, що в мого супер загону немає навіть входу, я по-бистреньку зробив його. А ось і те, про що я й пожалів. Під блоками, які я закрив, я нічого не просвітлив, і там появилася купа мобів. І тепер мені всіх їх вбивати, а там ще й зелений є. Хоч би мені там нічого не підірвав. Ну, давайте я зараз буду сопротивлятися вам. Що там вони? Самі хай подохнуть. Від зеленого не можна, бо він не подохає на сонці. Все? Ой, ще зомбі-житель. Селянин. Горю, горю. Треба трохи поїсти ягод моїх улюблених, крадених, а крадене смачне. Це шутка, осуждаю. Ну все. Зараз ми вам будемо кришу ламати. А, я всіх вбив. Маленький зомбі-селянин. О боже, я вижив на волоску. І чомусь я передумав ставити там листву біля мого загону. І вибрав ягоди, тому що, по-моєму, воно виглядає прикольно і оригінальніше намного. Хоча їх дуже важко збирати. Це мене ну дуже бісить.
Ну, боже, зараз помру. Треба перегенерувати. Бля. Ви серйозно? Я не помер від великої купи мобів, а від ягод? Не такі вже вони й круті, як я й думав. Опа, я знайшов нового дружка. Давай ми тебе назвемо. Хай як ми тебе назвемо. Давай ти будеш Віталькою. Все, Віталька, пішли. Зараз ми з твоєю братвою тебе відведемо в новий загон. Ну що ви, пацани, як не свої, не залазите, не залазите. Ну давайте, пішли. Не пролізайте. Та давай, заходь. Давай, не розход. Я вбив двох овець. Який же я бовдур. Добре, що хоча б дві лишилися. О боже. Походу, це ужас. Ти куди? Блін, потрібно буде, походу, по всій огорожі прозробити так. Ну, я потім все зроблю красиво. То таке, ну, на деякий час, ненадовго. Опа, це красиві доволі квіти, візьму собі чуть-чуть. Ну, коротше, лишилося там фігня, як я поняв. Я за деякий час зробив ось таку круту ферму цих ягід, щоб я більше не коловся, коли йшов забирати їх. Ну, я її збільшив і набрав потрібні ресурси, щоб доробити мій загін.
Ну, непоганий загін у мене вийшов, як я думаю. Ну, на цьому я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. І за те, що ви подивилися це відео, попрошу вас лайк та підписку. Ну і всім пока!